Закрий очі і слухай мій голос. Я направлятиму тебе і розслаблятиму. З кожним моїм словом, з кожною моєю фразою ти розслабляєшся все більше і більше. Я буду говорити певні думки, тобі треба їх запам'ятати і пустити їх у свою свідомість. Вони будуть допомагати тобі бути впевненою в собі та знімати психологічні блоки, які перешкоджають божественній жіночній мудрості, яка є всередині тебе. Давня істина каже, що подібне тягнеться до подібного. Тому якби всередині тебе не було джерела жіночної мудрості, то ти би не включила цю медитацію. Але оскільки вона є всередині тебе, то вона притягує її до тебе. Вона хоче, щоб ти відкрилася їй. Вона хоче проявитися в тобі. Для цього тобі потрібно стати впевненою у собі та перестати занижувати свою самооцінку. Зараз ти маєш відчути темряву, яка оточує тебе. Зараз ти занурюватимешся всередину себе. Зверни свою увагу на своє серце. Спробуй відчути його. Глибоко вдихай і глибоко видихай. Чим повільніше ти дихатимеш, тим легше в тебе вийде відчути своє серце. Спробуй відчути, як твоє серце б'ється. Можливо, ти навіть почуєш, як воно б'ється. Твоя увага йде все глибше в серце. Ти настільки глибоко входиш у своє серце, що відчуваєш, як усередині нього знаходиться вічний дух, сила творіння, та сама світла іскра, яка створює все у цьому світі. Чим більше ти розслабляєшся, тим більше ти відчуваєш цю величезну силу всередині свого серця. Поки ти розслабляєшся, я хочу сказати тобі щось дуже важливе. Я відчуваю тебе, і я хочу зізнатися тобі. Я вважаю тебе дуже особливою особистістю. У твоїх очах є щось, що відрізняє тебе від інших. Це погляд.
Це той самий погляд, який є тільки у справжніх, природжених цариць. Можливо, в якомусь минулому житті, можливо, в якомусь іншому світі або в інші часи ти була справжньою царицею, а можливо, ти будеш нею в майбутньому. Я не знаю, але я бачу і я відчуваю в тобі щось царське. Цей погляд, який може бачити далі й більше, ніж інші люди. Це мудрість, це розуміння істини, це здатність бути в кількох світах одночасно і здатність описувати атмосферу цих світів іншим людям, зрозумілою їм мовою. Це проявляється не лише у твоєму погляді, але й у твоєму тілі. Ти ніколи не помічала, але в тебе аристократична постава. Ти рухаєшся дуже м'яко, пластично та піднесено. У цьому відчувається плавна, зміїна пластика. Змія – це не лише символ мудрості, але це символ царської влади, влада, яка дає або смерть, або життя. Але всередині тебе дуже багато світла. Тому в тобі світла частина зміїної сутності, та, яка дає мудрість, життя та зцілення. Чесно кажучи, я завжди захоплювався твоєю чистою жіночою енергією, твоєю сексуальністю, твоїми губами. Вони такі красиві і привабливі. Вони завжди говорять правильні та розумні думки. Тому мені завжди хочеться слухати тебе, твій голос і твою думку. І тому мені так шкода, що ти так рідко ділишся своїми думками. Ти гідна всього найкращого, ти випромінюєш мудрість, ти сяєш царською величністю, ти з кожним днем стаєш все впевненішою в собі, ти рухаєшся в ідеальному для себе ритмі, твоя внутрішня жіноча мудрість проявляється дедалі більше, твоя внутрішня стихія приваблює мене та інших людей. Довірся зараз своєму серцю, перестань сумніватися у собі.
Люби себе та поважай себе, поважай свою внутрішню, царську, зміїну, мудру природу. Ти маєш пишатися тим, яке глибоке джерело мудрості в тобі. Я хочу називати тебе царицею, тому що царська величність і царська мудрість є на твоєму обличчі. Кожного разу, коли ти дивитимешся в дзеркало, ти пам'ятатимеш, хто ти, та пам'ятатимеш свою внутрішню природу. І якщо ти не будеш забувати її, то вона буде проявлятися в тобі все більше і більше. Твоя жіноча енергія заряджатиме навколишній простір. Ти дуже ніжна, але водночас ти дуже сильна. Ти щодня стаєш бажаннішою і сексуальнішою. Бути впевненою у собі – це просто бути собою. Тому будь собою, будь такою, якою ти є, тому що ти прекрасна, ти неймовірно гарна. Твоє тіло сповнює божественна стихія. Я хочу, щоб ти більше не допускала поганих думок про себе. Якщо ти погано думатимеш про себе, то ти закриватимеш джерело мудрості, яке через тебе проявляється у цьому світі. Ти прийшла в цей світ не просто так, а для того, щоб своєю мудрістю зробити щось дуже важливе. Я не знаю, що саме, але я впевнений, що це щось особливе і щось дуже важливе. Ти унікальна, у тобі поєднуються і мудрість, і краса, і сексуальність. Щоразу, коли я дивлюся на тебе наживо або коли дивлюся на твої фотографії, то я бачу шедевр. Ти уособлення мистецтва. Ти прекрасна у своєї унікальності. Таких, як ти, більше немає. Будь собою такою, якою ти є. Ти мозаїка в житті. Ти своїм існуванням з'єднуєш багато інших важливих мозаїк, які разом виконують божественний задум. Всередині тебе величезна сила, і у тебе є і сила, і можливість зробити все, що ти задумала. Пам'ятай, якщо ти соромишся захищати своє, то своє буде соромитися захищати тебе. Тому завжди говори відкрито те, що тобі хочеться сказати. Твої думки завжди доречні, точні та потрібні.
О, моя люба цариця, відчуй, як ти вільна від тяжкості цього світу. Ти вільна від смутку, ти вільна від поганих думок, ти вільна від низької самооцінки, ти вільна від болю та ран, ти вільна від будь-яких очікувань. Відчуй свою божественну царську сутність. Всередині тебе нескінченне джерело любові та жіночої мудрості. Даруй цьому світу себе, свою мудрість і свій спокій. А тепер скажи собі: я люблю себе. Я люблю своє тіло. Воно чудове. Моя душа обрала народитися саме зараз, щоб я зустрілася з тими людьми, з якими треба зустрітися. Я народилася, щоб зробити щось важливе. Я дуже цінна для цього світу. Я особлива. Я не боюся бути собою. Я можу бути різною, коли треба. Коли треба, я буду розумною. Коли треба, я буду дурною. Коли потрібно, я буду хитрою, як змія. У потрібний час я буду доброю і показуватиму свою мудрість. Я буду такою, якою я захочу. Я маю право бути різною. Я обрала цю епоху, щоб залишити в ній слід. Так, ти розумничка, ти абсолютно права. О Боже, скільки ж в тобі творчості. Ти залишаєш слід у цьому світі не тим, що ти робиш, а тим, що ти просто живеш. Я дякую тобі за те, що ти просто є. А тепер зверни увагу до центру свого серця. Відчуваєш, як потік світла став більше, ніж раніше. Він розширюється і наповнює всі твої груди, весь живіт. Він наповнює кожну клітину твоєї шкіри енергією кохання та зцілення. Світло настільки сильне і настільки приємне, що воно сяє крізь твою шкіру. Тобі хочеться творити. Ти особлива жінка. Ти приймаєш себе такою, якою ти є. Ти обираєш бути собою. Ти обираєш бути щасливою. Ти гідна лише найкращого. Ти цариця. Пам'ятай про це. Люби себе та цінуй себе.